Через спеку в Миколаєві на вулиці встановили душ. Фото. У Миколаєві на перетині вулиць Соборної та Адміральській встановили душ. Як повідомили в міськраді, даний комплекс повинен допомогти людям, які погано переносять спеку, поліпшити своє самопочуття. Для цього достатньо пройти через рамку, дрібний дощик приведе до тями, йдеться в повідомленні. Громадський душ буде працювати з 10:00 до 18:00. При цьому, за прогнозами синоптиків, аномальна спека протримається в місті ще, як мінімум, 3 дні. За прогнозом, протягом 3 днів у нас буде спека близько 40 градусів. І в зв'язку з настанням сухої, спекотної погоди ми звернулися до Головного управління ДСНС в Миколаївській області з проханням встановити на вул. Соборній рамку санітарної обробки. Люди, які відчувають себе погано, зможуть пройти через рамку, охолодитися і відчути себе краще. Рамка дає мілкодисперсне розпилення води, розповів перший віце-мер Андрій Дадівелін. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що на Закарпатті через аномальну спеку скоротили робочий день. За матеріалами сайту NewsGra.com.